Друзі, добре, є ще село Дніпровське, Білозерський район, Херсонська область. Запитують люди, коли перестануть його обстрілювати і, е, і люди зможуть повернутися додому. Коли перестануть обстрілювати, і люди зможуть, зможуть повернутися додому. Отже, давайте подивимося знову на моїх новеньких картах Дніпровське, Білозерського району. Давайте подивимося, сьогодні у нас серпень. Давайте подивимося е, в вересні, як буде справа, чи е, будуть ще обстріли. Ну, от, от тако подивимося, вересень, чи будуть ще... Це взагалі якась карта <laughs> ліва. Чи будуть обстріли ще е, у Дніпровське село Білозерського району Херсонської області у вересні дві тисячі двадцять третього року. Да, ось люди бояться, вже чекають, хочуть повертатися, але дуже бояться. Жінки бояться за свої оселі, за свою, за свою сім'ю. Карта, карта вибуху, карта прольоту, карта обстрілу, карта руйнування. Говорить про те, що те, що ви хотіли б зберегти, да, воно там багате багатство, не знаю, що це, ферма, склади, магазини, що це таке, його буде обстріляно, його буде зруйновано. Далі церква, школа, лі-, лікарня, що у вас є такого характеру, особливо там багато жінок, там є карта смерті. Вересень іще ні, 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 ні. Дивимося далі. Дніпровське, Білозерського району Херсонської області. Е, це у нас вересень, жовтень, дві тисячі двадцять третій рік. Як у нього будуть справи в жовтні, як будуть справи? Ого. Дуже багато н-, поїдуть, по-, будуть вертатися щось робити на роботу, щось почнуть працювати. Бою-, боязко, страшно, але буде робота якась чогось, я не знаю, що це таке. Далі, багато вибухів, є вибухи там, сям, там, сям, притом це вибухи не, не м-, можуть бути не тільки про обстріл, може бути заміновано. На, за територією села дуже сильно те, що має відношення до води, воно може якісь колодязі, може якась водокачка, може якесь щось отаке, до нього підступитися буде страшно, воно теж має, е, небезпеку. Але все одно, я бачу, люди йдуть. І ще що, отам у вас є криси, і ці криси, вони співпрацювали з, е, цими, з, е, ну, окупантами, вони будуть тако, вроді би, вже, е, як то кажуть, і далі щось робити. Ні-ні-ні, насправді ні-ні-ні. Насправді вони ждуть, що коли, типу, може повернуться чи ще щось таке. О, в такому плані. Дивіться, е, ще я не бачу безпеки, повної безпеки у жовтні. Якщо у вас є можливість не повертатись, не повертайтеся. І давайте подивимося, е, давайте подивимося іще на листопад. Листопад, як будуть справи, чи можна вже повертатись, наскільки вже, е, безпечно.
Машини так йдуть. Так. Наскільки безпечно? Люди будуть чекати обстрілів. От, опять ця карта. Люди будуть чекати знову обстрілів, повернення. От, е, я вам хочу сказати, ось є повернення загиблих, ось є, ось є питання, будуть піднімати про школу теж. От, от дивіться, от уже листопад, уже можна повертатися. От, хоча, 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 як то кажуть, ще стрьомно, зараз я подивлюся, ну я ж, розумієте, теж можна. Ви ж розумієте правильно, е, скажімо так, прогноз такий говорить, що да, що вже буде закінчення, а з другої сторони, а ну, зараз я побачу. Так. А з другої сторони, ви ж повинні е, самі брати відповідальність на себе, рибки, тому що е, я ж не буду за вас, від- ну, це ваше життя. От, це ваше життя, розумієте? Прогноз падає, що в листопаді вже закінчуються ці обстріли, але, але все одно, е, ну, як то кажуть, оці питання ем, замінування теж ще дуже важливі. Так, чи безпечно буде повернутися в Дні- село Дніпровське Білозерського району Херсонської області в листопаді дві тисячі двадцять третього року? Чи безпечно? Ну, нових карт гадаю, ви ж не думайте тако собі. Дуже страшно. І ще, що дуже багато заховано, дуже багато заміновано, дуже багато є небезпеки. От знаєте, дорогами ходить і оглядуватись треба. Да, карти говорять, що да, може бути да, але скажу вам так, е, скажу вам так, е, намагайтеся, намагайтеся, будь ласка, намагайтеся, будь ласка, бо тут, знаєте, тут випало два джокера, яких я взагалі-то не, не сприймаю, але ці два джокера говорять, комусь повезе, комусь не повезе, отак от скажу. Тобто хтось може загинути і не від обстрілів. От я о чому. Ви почули мене? Да, ну, тим не менее, тим не менее, медитуйте, е, робіть захисні купола, е, закривайте свої будинки, закривайте е, своїх рідних і близьких в енергетичний кокон. Це теж працює, це теж допомагає. Це свого роду така роду магічна практика, яка буде вам допомагати. Ну і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які мені ставлять подобайки, на мене підписані, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.